Краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. У цьому переконалися представники мас-медіа та громадських організацій зі східних областей. У рамках візиту на Прикарпаття делегати знайомляться з місцевим побутом галичан. Вони вже відвідали меморіальний комплекс «Музей імені Степана Бандери», а також подивилися виставу «Нація» у виконанні облмуздрамтеатру. Зізнаються, виставу вже бачили в Донецьку торік. Тоді показ зібрав аншлаг, люди аплодували стоячи. Відтак, після повторного перегляду «Нації» у Івано-Франківську сприйняли театральне дійство по-іншому.
Майже всі мої колеги там плакали. І я у Франківську вже втретє. Для мене це не новина, що тут нікого не їдять і нічого такого не відбувається страшного для людини, яка розмовляє російською чи, може, зі сходу України.
Працівники мас-медіа зі Сходу зустрілися також з керівництвом облдержадміністрації, аби більше дізнатися про взаємоспівпрацю між представниками влади і журналістами на Прикарпатті. Редактор Ніна Столярова приїхала з Харкова. Каже, тамтешня влада відгукується на всі події. Відтак, її рішення неоднозначні.
Про те, що треба провести закон про місцевий референдум, плебісциту їм не вистачає. І мені здається, що на цю тему наша журналістика, зокрема харківська, не допрацьовує і в результаті програє. У нас зараз у журналістів стріляють і намагаються потрапити операторові в око, щоб він не зміг більше знімати ці дії цих тітушок.
Бути відкритішими одні до одних закликав голова облдержадміністрації Андрій Троценко. Очільник Прикарпаття переконаний, співпраця між регіональними редакціями лише зароджується. Відтак, це добрий початок для майбутніх проєктів.
Основний меседж сьогодні до вас полягає в тому, що ми готові бути відкритими, ми готові вам показати все, ми готові дати вам можливість ознайомитись із тими, ну, можливо, на вашу думку, самими критичними моментами, які ви не розумієте. Так? І результатом цього все буде порозуміння. Ми дійсно одна країна, нам дійсно ділити нема що.
Найближчим часом обласні чиновники мають намір організувати візит представників творчої та наукової інтелігенції зі східних регіонів на Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.